Про могилу цієї людини я хочу розказати українською, бо, знаходячись в Лодзі і бачачи таке незвичне ім'я та фото, я навіть подумати не могла, що це один з найкращих друзів нашого Кобзаря Тараса Шевченко. Айра Фредерік Олдрідж був похований тут випадково. Він ніколи не жив в Польщі та його життя ніяк не було з нею пов'язане. Він був відомим актором, народився в Америці, гастролював світом, грав дуже талановито, був бажаною персоною у вищому світі, виступав перед імператорами Австрії та Російської імперії. Тобто, незважаючи на своє походження, бо темношкірим людям в 19 столітті було, м'яко кажучи, важкувато, в суспільстві його вважали гідною уваги людиною. З Шевченком в нього була справжня дружба, кепкували навіть, що темношкірий актор боявся суворого погляду Кобзаря, то тільки при ньому міг приборкати свій шалений норов. Шевченко писав його портрети, співав та вчив українських пісень та любив проводити час за бесідами, бо Айро багато подорожував та йому було що розказати. Сам актор також прикипів душею до нашого Кобзаря, до кінця життя зберігав його портрети та вже після його смерті декілька разів приїздив до України. Помер Айра раптово в дорозі на гастролі, йому було 60 років. Був похований в Лодзі, та з невідомих причин його могила була покинута на 20 років. Тільки згодом дочка актора, відома оперна співачка, назбирала кошти та поставила батькові пам'ятник. Отака історія.